Вважається, що п'ятдесят на п'ятдесят найгірший формат. У мене теж є бізнес п'ятдесят на п'ятдесят. Як ви вирішили оце питання? Чи у вас є підписана якась партнерська угода і там передбачувані якісь інструменти розходження чи виходу з конфліктів?
У нас немає партнерської угоди. Я також згодна, що п'ятдесят на п'ятдесят – це най-, найневигідніше, так, типу, розподіл, але на той час я була наскільки зацікавлена в тому, щоб реалізувати цей проект, і я наскільки вірила в нас, що, чесно, оці відсотки, цифри, вони були десь дуже далеко, і для мене здавалося, що п'ятдесят на п'ятдесят, і зараз я впевнена, що це не здавалося, а це вірне рішення, що це єдиний, єдиний правильний шлях, який може бути у нас з Лізою.
Як ви регулювали, хто скільки вкладає грошей і хто працює, хто не працює, чи хтось отримує зарплату, чи не отримує?
З самого початку мій внесок – це були мої знання, моя творчість, мої рецепти. Ось я відповідала повністю за продукт, за організацію виробництва, підбір обладнання і так далі. Все фінансування було з Марининого боку. Ось і також всі інші сфери, фактично, окрім виробництва, це і будівництво там всього, крім цеху, маркетинг, фінанси, ейч ар. Це все була Маринина частина.
Ну, я просто знімаю капелюха перед вашою мудрістю, бо я знаю дуже багато людей, які говорять: ні-ні-ні, якщо мої сто відсотків грошей, які п'ятдесят на п'ятдесят? У вас був якісь внутрішні питання, або ваші близькі чи знайомі вам казали: альо, прокинься, це твої гроші.
Я скажу, що я радилася з ресторатором, я до нього прийшла, я ще тоді брала участь у рестопрактиках, пішла і кажу, в мене така ситуація, що так, у Ігоря.
До Ігоря? До Ігоря.
І кажу, Ігор, що ви мені порадили, що зробити? Він такий, ні за що на це не погоджуйся. <laughs> Ось, тобто, тому що,
Ну, я про це і говорю, да.
Ми потім з ним поговорили про це.
так, але...
<laughs> Я йому сказала, що я думаю.
Ні, просто ви розумієте, що справа в своїх відчуттях. Найважливіша людина, до якої ти маєш прислухатися, це ти. На той період я розуміла, що я готова на п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я вважаю, що смачніше, ніж Ліза, не готує ніхто в цьому світі.
Да.
Тобто мені було надзвичайно смачно, надзвичайно круто, і те, що вона принесла на Намелаку, це вартує набагато більше, ніж п'ятдесят відсотків.
Кайф. Я би заніс це в протокол.